Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити ось такого равлика. Тож, починаємо. Для того нам треба два будь-яких кольорів ось таких штучок. Наразі можна знайти у честі. Виходить, ми їх закручуємо в невеликий кружечок. Приблизно ось такий. І далі прокручуємо. Приблизно ось так. Далі беремо цю штуку, вставляємо в маленький кружечок, який залишився тут. Трохи прокручуємо його. Ходить. Прокручуємо, прокручуємо десь ось так і проходимо ось так. Тут буде виходить голівка. Для цього я би ще раз пройшов через круг, і так би було краще. Так я і зроблю. Буде міцніше. Ходить ось. А, не розкручується. Нічого. На помилках люди вчуться. І прокручуємо, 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 прокручуємо. І починаємо робити ріжки. Для цього ми робимо ось так на зробленій голівці. І робимо ось так. Потім робимо так і готово. Лишилося його трохи приплюснути оце, що ми два рази проводили, щоб воно здалося як. І наш равлик готовий. Тільки я його зробив догори ногами. Нічого, прокрутимо. Для цього є спосіб. І готово.
Сім. До речі, це і менше, теж вийшла сім'я. Прикольно. До речі, якщо хочете побачити, як робити людину з пластилину, заходьте на минуле відео про аплікації. Там ще розповідається, як вімкнути інтернет без світла. Тоді пока!